Ну, тепер до новин. Місто Запоріжжя оговтується від масованої ворожої атаки. Вже відомо про одного загиблого та двадцять чотирьох поранених. Щонайменше вісім людей госпіталізовані, серед них троє дітей – дев'ятирічний, десятирічний хлопчики та шістнадцятирічна дівчинка. Ворог атакував обласний центр шахедами та ракетами. На місцях прильотів виникли пожежі. чотирнадцять багатоквартирних будинків та понад сорок приватних пошкоджені. Зараз там немає ані світла, ані газу. У Запоріжжя обленерго повідомило, що через атаку пошкоджено їхнє обладнання. Через це значна кількість споживачів в одному з районів без електроенергії. Наразі тривають аварійно-відновлювальні роботи, аби якнайшвидше повернути запоріжцям світло. Комунальники вже розпочали закривати вікна в багатоповерхівках. На місцях працюють співробітники соцзахисту, приймають заяви від постраждалих запоріжців. Люди ж рахують збитки та заспокоюють себе тим, що лишилися живі.
Дякую велике врятувальникам за те, що е, врятували мого кота, тому що це мій любимий кіт, тому дякую велике вам.